Прийшла з АТБ. Отакі покупочки в мене сьогодні. Такі м'ясомолочні, я би сказала, два йогурти Лактель. Ось такі грецькі. Не було сьогодні моєї молокії, тому я взяла два таких. Зазвичай я беру тільки молокію. Ну, в рідких випадках, коли її немає, то беру те, що є. Було ось такі від Лактель, тому взяла такі три яблучка. Я не пам'ятаю, Red Chief називаються чи що. Два масла молокія 82%, твердий сир Радамер від Серенади польський, королівський смак майонез, шоколадка ось така Міленіум чорна. Ось такі міні-філейки наша ряба, десяток яєць. Знову ж таки, шукала саме коричневі і знайшла. Перебрала всі там ось ці коробочки, всі різновиди, доки не знайшла отакі коричневі. Не знаю, що це в мене за бзік, але ось так роблю завжди. Дві локшини рисові, ось ці китайські, чи які вони. Одна том-ям соус, інша якась там фобо. Ну, словом, ось цей том-ям я вже куштувала, ось цей хочу спробувати. Так, крем-сир біло звичайний, горошок верес хочу зробити салат. У мене там є два бурячки відварені, і я оце з оселедцем зроблю, з горошком. Ну, таке щось. Ось він оселедець, філеєчку взяла до салату. Далі курячі ось ці стегенця, напевно, стегенця, чи як вони називаються, четвертинки, оці тут щось 900 з копійками грамів. Але воно таке важке, я думала, тут пару кілограм, не знаю. Такий якийсь важкий пакуночок. Принесла на балкон продукти, які я купила, тому що у нас на Львівщині по 18 годин тепер також немає світла. Холодильник, відповідно, не працює, тому ось такі продукти, які потребують низьких температур для зберігання, я винесла ось сюди на свій колись затишний квітковий балкон. Ось він зараз пустий, там тільки мавпочка сидить, в'язання моє тут залишилося. Ось так.
Тимчасово в мене тут будуть зберігатися продукти, ну, поки холодно. До речі, мінус 17 сьогодні в нас. Ось я поки виносила продукти, з хати вийшло тепло і отак запотіло скло на балконі. Ось так витру. Погода сонячна сьогодні, але вітряно. Я думала, що вітру немає, але тако вийшла. Вітер є, хоча дерева не колихаються, напевно, тому що вони, скоріш за все, попримерзали. Бо день тому йшов дощ, потім таке щось падав сніжок якийсь, але такий, наче як з дощем, з кригою, щось таке незрозуміле. А тепер дерева позамерзали. Такого, щоб сильного обльодяніння немає, але ну такі вони примерзлі стоять. Я зовсім забула, що в мене тут замерзає капустинка. Я її тако винесла на балкон, тому що вимикають світло, і з холодильника я її забрала, щоб вона там, знаєте, не почорніла, не погнила. Але я думаю, що треба сьогодні її забрати, оскільки вона зовсім замерзне, тому, певно, я її зараз звідси заберу. Я заходила в Аврору, тому що мені треба було купити переноску таку довгу, на 5 метрів я купила, щоб підключити собі ноутбук і лампу на кухні. І оце купила дві приправки, одну ось таку до фаршу і котлет. Ну, але я додаватиму її просто до м'яса, до курки, тому що, ну, страв з фаршу я майже ніколи не роблю. Ну, вкрай рідко готую щось таке. І ось таку приправку взяла до омлету і яєчню. Вона в мене швидко закінчується. Ото взяла дві. Ну і ще ось так я проходила мимо поличок з косметикою. Зазвичай я взагалі там ніколи не зупиняюся, тому що нічого там не купую. Але мені впав до ока ось цей такий примилий маленький такий лак для нігтів. Ну, по-перше, сама ось ця пляшечка дуже така мила, така гарна, і колір, звісно. Ось цей міні-лак такий від Lovit в натуральному нюдовому відтіночку. І мені дуже сподобалося, власне, ну і відтінок також, але більше навіть сама ось ця така милашна пляшечка. Тому я взяла його і в нагрузку ще до нього два ось таких лаки. Ну, оцей я не знаю, якщо чесно. Я дуже сумніваюся, що я такий носитиму, але мені сподобався ось цей голографічний ефект. Ось такий, він такий сяючий якийсь.
І ось цей темний, також від Lavit, в такому, я не знаю, як назвати, тауповий відтінок чи що. Ну, такий темний нюд, якийсь темний беж, не знаю. Такий дуже в стилі casual. Ось цей 06 відтіночок. Тут немає, а ось цей 04. Ось такі. Такі лаки, знаєте, відтінки в стилі casual. Мені подобається цей стиль, я і одяг такий ношу. Ну, але ось цей середній не знаю. Хоча на ньому, <laughs> власне, і пише, що він casual style. Ось такі в мене є мініатюрочки. Ну, не знаю, буду пробувати. З якимось із них сьогодні зроблю собі манікюрчик, тому що мені вже потрібно поміняти, оновити манікюр, вже пооблазили в мене нігті. Тому ось так, друзі. Ось такий в мене сьогодні фешн. Зробила манікюрчик ось цим кольором. Ну і отак вийшло. Ну, як на мене, досить гарно, але, ну, кажучи чесно, це не мій колір. А точніше, ну, він вимагає, певно, ось бачите, пише Smart Casual, це також Lavit. Він же вимагає якогось і образу такого відповідного, щось під нього і одягати потрібно таке, в таких тонах хоча б, але подивіться, як гарно він переливається. Я наносила в два шари. Ось так. Ну, на перший погляд, начебто досить красиво. Ну, але ще ж треба подивитися, як він буде носитися, як триматиметься. Хоча, звісно, можна його нанести на базу і зверху нанести покриття, таке закріплююче я маю, але зараз я того не робила. Я просто нанесла таку в два шари і все. Хочу подивитися, як він триматиметься без нічого. Ну, ефект дуже гарний, але я ще подивлюся якийсь інший відтіночок.
У нас зараз немає світла, але от мені захотілося, такий в мене настрій, знаєте, пожарити ось цю салатку. Вона гарна, така крупненька. Я хочу зараз її посмажити, але, знаєте, тако надивилася блогерів, як то кажуть. І мені дуже захотілося спершу ось так її порозплескувати, повиймати все з серединки, зробити ось такі ось стейки, чи як то сказати, і обсмажити то все в клярі. Але мене вистачило, друзі, ось так тільки на 3 штучки. Оцього ковиряння, знаєте, виймання оцього хребта. Він дуже погано виймається разом з м'ясом. Ну, дуже багато м'яса з ним витягується. Я не знаю, як я не пробувала його витягувати так, щоб акуратно вийняти. Це не так легко, як здається. Тому отако мене вистачило на 3 штучки, потім я на то все плюнула і сказала, я краще її ось так посмажу цілою, просто з внутрішнями, з оцими, з головою. І все, обваляю в борошні, посмажу. І ось так буду їсти, як я звикла їсти смажену рибу. Ну, ось таку міленьку. Я мойву не вичищаю ці пузики, нічого я не виймаю, ту всю єрунду. Я потім просто отако відриваю голову, воно все витягується і спокійно можна їсти рибку. Тому оце, друзі, ну, знаєте, це для таких людей з дуже міцними нервами, з колосальними запасами терпіння, але це точно не для мене, оця історія. От стільки рибки в мене вийшло. Ось вони ті шматочки. Ось такі. Ці 3 штучки. Десь там ще третій є. Десь там. Ось так. Це все, звісно, дуже смачно, але і дуже смердючо. У мене зараз ось тут повністю відкрите вікно. Ось так, повністю. Тому що, ну, сморід такий стоїть на всю хату. То капець. Тако перекладаю тут все в отакий судок, трішки прикриваю і все. Так, ну і оскільки я вже сюди влізла, тому що мені, щоб відкрити вікно, мені прийшлося, звісно, ось це все, всі свої рослини звідси забирати. То я роблю трішечки ось таку перестановку. Я перемістила ось цю підставочку на цю сторону, а туди я зараз поставлю всю свою малечу, певно. Ось так трішки повідсувала від скла ось ці свої хої, щоб їм не було холодно. Ну, тому що від скла, ну, так прохолодно все-таки. Ось так, зараз буду тут все розставляти. Ну, ось так вийшов цей куточок. Ось такий.
А той не покажу, тому що там темно. Там нічого не буде видно. Ось так. В мене закінчується, ну він практично вже закінчився, певно, там на одне використання залишилося. Ось такий кремчик для рук, Уті-путі. Він називається, це дитячий крем. Точніше, він не для рук, це просто дитячий крем для чутливої шкіри, але я його використовую для рук. Власне, тут ось пише 0 всяких таких шкідливих речовин. Я купувала цей кремчик в магазині «Є таке», там був ось такий блакитний і ще був рожевий. Ну, ось цей, власне, для чутливої шкіри і ще якийсь там, я не знаю, я взяла для чутливої, ну, оскільки я маю чутливу шкіру. І от використовувала я його просто для рук. І я вам скажу, що він мені дуже сподобався. До того ж, коштував він щось там, ну, 26 чи 24 гривні, я точно не скажу, не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, по-моєму, щось до 30 гривень. І мені він дуже сподобався. Класний такий, приємний, він такий ненав'язливий, має аромат, дуже таку легку текстуру. Класно наноситься, швидко вбирається. Єдиний момент, його не можна втирати. Отак, як ми звикли там нанести крем і потім його втирати довго. Да? Ось тут цього робити не можна, тому що при довгому втиранні він починає скочуватися. Ну, можливо, це через те, що тут більш натуральний склад, але він не потребує того втирання. От його нанесли і все. І він дуже швидко, ну буквально за хвилинку, він чудово вбирається, без всякого втирання. Це в мене рис з яблуками. Захотілося мені на вечір зготувати таку легеньку страву. У мене два яблучки залишалося, оскільки я сирими яблука їсти не можу, ну, тому що мій шлунок їх <laughs> дуже негативно сприймає, тому я їм яблука або запечені, або ось так зварені з рисом, ну щось отаке, або у випічці в якійсь. Тому ось так приготувала рис, відварила його разом з порізаними яблуками, дала туди трішки ванільки, цукор, вершкове масло і вийшла ось така Смачна і ароматна каша. Ну, чи не каша, чи страва, як то назвати, не знаю, але ось такий смачний рис з яблуками. Я коли його розігріваю на наступний день, я його поливаю отако розтопленим вершковим маслом ще зверху. І тоді виходить ну просто смакота. Ось така в мене, друзі, сьогодні вечеря. І тут заварюється мій чай.